Голуби миру та великий миротворець. Про кого я? Хоча я впевнена, що у вас цього питання не виникає, але раптом. То про Макрона, Туска, Шольца і, звісно ж, Дональда Трампа. Виправте мене, якщо я помиляюся, але чи немає у вас відчуття, що корабель під назвою «Світова стабільність» відчутно так накренився? Я ще й думаю, чого у мене так голова крутиться останнім часом і, знаєте, так помітно нудить. А це морська хвороба, я зрозуміла. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. До завершення війни, як обіцяв нам кандидат у президенти Дональд Трамп, або ж, як обіцяв вже обраний президент Сполучених Штатів Америки, я намагаюся це завершити. І ми маємо це зробити. Ми маємо це зробити. Так він сказав в новому інтерв'ю. Тобто, з однієї сторони, обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить про те, що має намір зробити припинення війни в Україні своїм головним пріоритетом у зовнішній політиці після вступу на посаду у січні.
Я думаю, що ми маємо вирішити проблему України з Росією.
А з іншої, як там ми маємо це зробити? Це дуже дивний опис повномасштабної війни, яка триває 3 роки. Ну і оскільки за ці 3 роки світові лідери так і не змогли підібрати слів навіть, щоб описати це, тобто війну, то немає нічого дивного в тому, що вони ще й досі не обрали сценарій, як це зробити. І, відповідно, саме тому у світі, здається, забули про головну мету – правильну фіналізацію війни і сконцентрувалися на тому, щоб всадити Україну і Росію за стіл перемовин. І оці останні, вони постійно, знаєте, так підіграють і підіграють їм. Росія готова вивчити пропозиції Трампа по Україні, але це не означає, що їх підтримають, кажуть в МЗС Росії. Заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков заявив, що вивчити не означає погодитися. Ну і своєю чергою прес-секретарка МЗС, та яка Марія Захарова, заявила, що Росія поки не отримала від Трампа працюючих варіантів щодо врегулювання української кризи. Так на Росії називають війну з Україною, які би враховували, звісно ж, занепокоєння Москви. А якщо ви думаєте, що ж може покласти край конфлікту, то це можна зробити тільки реалізувавши пропозиції Путіна з урахуванням реалій на землі, наголосила Захарова. Так реалії – це не 4 області, які ви вписали в так звану Конституцію. Think about it. М? А поки вже цього четверга Еммануель Макрон летить до Варшави.
Не для того, щоб, знаєте, показати фотографії з відкриття Нотр-Даму, як ви розумієте, а щоб обговорити з Польщею європейську миротворчу місію, яка збереже український суверенітет за потенційної угоди Трампа з Путіним. Про це, принаймні, повідомляє польське видання «Rzeczpospolita». Якщо трохи перегорнути календар на кілька днів назад, то ми згадаємо, що минулої суботи перед спільною зустріччю Макрона, Трампа і Зеленського, яка тривала близько півгодини, була окрема зустріч ще й Макрона і Трампа тривалістю плюс-мінус година. Звісно, ні ви, ні я поняття не маємо, про що там йшлося, але ми можемо припустити, що Макрон, ймовірно, сказав Трампу, що Європу не можна залишати за бортом переговорів між Сполученими Штатами та Росією. Ну, бо, по-перше, Європа теж хоче шоколадку. Ну, у сенсі бути залучена в цьому питанні. А по-друге, Європа готова включитись у це як фінансово, так і взяти на себе ризик захисту українського суверенітету. Ну і у разі чого, у разі якщо цей план вдасться, Європа зможе заробити і собі трохи бонусних балів. У перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. І от вам черговий тому приклад. Байден заявив, що серйозно послабив Росію під час свого президентства.
Знаєте, протягом багатьох років головними прихильниками Асада були Іран, Хезбола та Росія. Але мені здається, за останній тиждень їхня підтримка впала, всіх трьох, тому що всі троє сьогодні набагато слабші, ніж були, коли я обійняв посаду. Зокрема, нам вдалося значно послабити Росію.
Нічого не маю проти, але чиїми руками це послаблення відбувалося? Або ж ні, це послаблення відбувалося попри ваше небажання її сильно ослаблювати. Як говорить Каміль Гран, це екс-помічник генсека НАТО у 2016-2022 роках, Макрон запропонував миротворчу місію, яка гарантує, що Кремль не порушить режим припинення вогню по зафіксованій лінії зіткнення. Звісно, якщо цього вдасться досягти, то європейський контингент може складатися із 40 тисяч осіб. Здається, перша цифра, правда, була 100 тисяч, але 40 так 40, 5 бригад по 8 тисяч. І тут ми розуміємо, чому Макрон летить до Польщі, бо, як каже науковий співробітник Французького університету міжнародних відносин Елі Тененбаум, одну з бригад могла би очолити саме Польща. Хоча 8 тисяч для однієї бригади – це забагато. Можливо, тут знову ж таки є якісь неточності в розрахунках або в перекладі слів Макрона. І у підсумку виявиться, що не 40 тисяч, а лише 20. Ну, всяко може бути. При цьому Польща, як ви розумієте, є ключовим елементом цієї місії у зв'язку з її географічним розташуванням та військовим потенціалом. Також фундаментальні учасники місії – це Франція та Велика Британія. Інші можливі учасники – це Нідерланди та Північно-Балтійська вісімка. Це Скандинавія плюс Балтія.
І також обговорюється Німеччина, але там потрібно дочекатися виборів. І чи буде у підсумку канцлером Фрідріх Мерц, бо Олаф Шольц поки на це аж ніяк не погоджується. Минуле все ж таки не відпускає Німеччину. Ну і от, як я вже сказала, всі ці яструби миру зараз активно спілкуються, обговорюють, прораховують всі можливі комбінації, як то можна реалізувати, не враховуючи, мені здається, тільки одного ключового фактора. Як вони збираються переконувати Путіна піти на припинення вогню? Бо немає жодних ознак того, що він хоче припиняти війну. І Rzeczpospolita, і New York Times, і Associated Press, і українські медіа скажуть вам це, навіть експертів можна не кликати. 10 грудня Росія ракетою поцілила у приватну клініку у Запоріжжі. 6 загиблих, десятки травмованих. 11 грудня на фронті відбулося 199 бойових зіткнень. Половина з них на Покровському та Курахівському напрямках. Від початку доби на Покровському напрямку росіяни 52 рази намагалися прорвати нашу оборону. Путін проти вступу України до НАТО, говорить це своїм ротом, ротом Піскова, Лаврова, Захарова, Скабєєва і Соловйова. Аж тут раптом військовий контингент країн НАТО на лінії зіткнення. І Путін такий: та, звісно, проходьте, розміщуйтеся, ми вам готові навіть наш укріпрайон віддати, щоб ви новий не облаштовували. Тут все є, користуйтеся. Ні, ну я вірю в такий сценарій. Чого не вірити? Вірять же люди в Санта-Клаусу. Чому в цей сценарій не повірити? Добре, якщо без сарказму зараз, то за весь час повномасштабної війни жоден представник Червоного Хреста, ООН, МАГАТЕ, Гаагського трибуналу не змусив Путіна дотримуватися міжнародно визнаних правил. Червоний Хрест і ООН просто розводять руками, коли мова заходить за дотримання правил і норм ведення війни. МАГАТЕ навіть попри обійми з окупантами та візити до Москви не змогли уникнути атаки російського дрона на авто місії. А ви, поважні міжнародні політики, правда, вирішили, а давайте спробуємо ще раз пояснити Путіну на пальцях, як працюють міжнародні інститути, домовленості, документи. Що якщо ти ставиш отутово свій підпис, то це означає, що ти погоджуєшся автоматично з тим, що там написано. Ні, ну спробуйте, звісно. Що вам втрачати? Можете навіть ще раз спробувати йому подзвонити. Тільки набирайте з іншого номеру телефону, бо, скоріш за все, номер Шольца він вже записав в чорну книжку, тому тепер трубку не візьме. До речі, про Шольца. Ви ж пам'ятаєте, про що вони говорили? От буквально в листопаді. Це ж мова не йшла тоді про військовий контингент країн НАТО на українській території. Утім, вже тоді розмова не була приємною.
Я відвідав його перед війною і сказав йому свою думку, а також дуже чітко сказав, що все, що він пізніше представив як причини війни, не відповідає дійсності. Я говорив з ним телефоном до кінця 2022 року, і ці розмови ніколи не були приємними. Цього разу розмова також не була приємною, але треба говорити навіть для того, щоб це почути. Всі аргументи фактично повторилися знову, і для мене було зрозуміло, що я також повинен повторити свої. Тобто, пане Путін, не чекайте, що ми зменшимо нашу підтримку, ви повинні знайти вихід з цієї війни. Ви повинні припинити свої атаки і вивести свої війська.
Ближче до сьогоднішньої дати була ще, певно, телефонна розмова Путіна з Трампом, але про неї ми нічого не знаємо. І була ще з Орбаном. Відомо, що прем'єр Угорщини сам зініціював цей дзвінок і був зацікавлений у спільному пошуку шляхів політико-дипломатичного вирішення кризи. Щоправда, у свій, як завжди, доволі специфічний спосіб. Орбан після розмови з Путіним каже, що це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Прям, знаєте, відразу відчувається вирішення кризи, а не її назрівання. Запах ядерки. Вам не здається? Але нам то, знаєте, своє робити, і нас то взагалі мало хвилює, на відміну від остаточного плану Трампа по Україні. Бо колись, наприклад, був план, який передбачав 500 мільярдів доларів на зброю для України. Належав цей план Майку Помпео. До речі, тоді в своїй колонці на Wall Street Journal він запропонував для кандидата у президенти Дональда Трампа пропозицію, яку той міг би реалізувати у разі перемоги на виборах. Він же нагадав, що саме він, Дональд Трамп, у 2017 році скасував ембарго на постачання зброї Україні.
Слабкість адміністрації Байдена залишила Україну там, де вона є сьогодні. 2 роки повномасштабної війни зі зруйнованими містами, сотнями тисяч вбитих і мільйонами біженців, і без засобів для перемоги, і американці справедливо занепокоєні. Байден, натрапивши на війну через слабкість, пан Трамп може відновити світ завдяки силі.
І в цю концепцію якнайкраще зараз лягають деякі заголовки в західних медіа. Якщо Путін відмовиться зупинити війну, Трамп буде бомбити російську економіку, обвалить ціни на нафту і збільшить військові ставки, пише The Telegraph. І Трамп відкрито сказав Зеленському та Макрону, що хоче негайного припинення вогню в Україні і переговорів. І про це вже пише Reuters. Але є ще один план Кіта Келлога, і про нього пише The Atlantic, які, посилаючись на свої дані, пишуть, що політичні плани, що розробляються людьми в оточенні Трампа, включають наступні пункти: припинення вогню для замороження конфлікту, гарантії безпеки для України, допомога у відбудові і часткове пом'якшення санкцій проти Росії.
І тут вже, як пише The Atlantic, є й підстави для обережного оптимізму. І головне слово тут все ж таки обережного, а не оптимізму. Утім, певно, ми, українці, таки, знаєте, невиправні оптимісти, тому що я не знаю, як інакше пояснити те, що понад 44% опитаних соціологами українців висловилися про довіру до обраного президента США Дональда Трампа, що суттєво більше, ніж в усіх європейських країнах, що суттєво більше, ніж показники навіть найбільш прихильної до Трампа Угорщини, де Трампу довіряють лише 37%. Наприклад, у Франції Трампу довіряють 16%, у Великій Британії – 30%. Ймовірно, за таким високим рівнем підтримки стоїть очікування від нової адміністрації США рішучої політики щодо України або певні сподівання на обіцянки Трампа про швидке відновлення миру, або ми просто вчергове хочемо перекласти на когось відповідальність. Ну, типу, Трамп прийде, порядок наведе. Не наведе. Тільки ми то можемо зробити власними силами, яких, на жаль, обмаль, бо ця війна нас виснажила як в моральному, фізичному, психологічному, емоційному, так і фінансовому плані. Але тільки гуртом, тільки разом, тільки спільно і об'єднавшись, ми сильні. І це вже довів Будапештський меморандум, це вже довела анексія Криму, це вже довело так зване визнання так званих ЛНР і ДНР, включення їх в склад Росії. Ми вже довірилися, нас вже навчило. Давайте про це пам'ятати. Ну і коли ти ні на кого не сподіваєшся, коли ти ні в кому не очаровуєшся, тоді тобі не треба ні в кому і розчаровуватися. І от ще момент. Знаєте, як ситуація з виборами у США, перемовинами і так далі знову вчергове показала нам, що в українців немає сірого, є чорне або біле, зрада або перемога. Дивіться, дві новини. 44% українців довіряють Трампу, а 37% – ядерній зброї. Українці вважають найкращими гарантіями безпеки ядерну зброю і вступ до НАТО. Тобто, поки одна частина каже Трампу «на», він каже, що це? Відповідальність. То інша в цей самий час каже: «Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Треба, мабуть, відроджувати ядерну зброю». А поки на рівні держави про це ніхто не говорить, то я, чесно, не здивуюся, якщо наші люди почнуть клепати якісь маленькі ядерні бомбочки у себе в гаражах. Ну, просто на випадок хай буде. Ну, бо ми, українці, знаєте, люди запасливі. Жартую, звісно, а може і ні. Тим не менше, за даними опитування, найкращими гарантіями безпеки українці вважають розробку Україною ядерної зброї. 31,3% учасників опитування висловилися за вступ до НАТО без контролю над частиною території. Влаштовує це, правда, тільки 29%. Оборонний союз зі Сполученими Штатами, включно з можливістю розміщення військ Сполучених Штатів в Україні, 11% за.
Миротворці ООН в це вірять тільки 9%, і не одна я не вірю в миротворців ООН, дякую. Розміщення європейських військ в Україні 6,5% і важко сказати майже 13%. Центр оцінює майже однакові показники підтримки розробки ядерної зброї і членства в НАТО як ознаку боротьби між суверенізованим підходом до посилення безпеки і вірою в колективну безпеку. Бо насправді, чи працює колективна оборона, ми ще й досі не знаємо. Бо ті поодинокі дрони і ракети, які залітали на територію країн НАТО, не були збиті, і реакції, окрім глибокої стурбованості, засудження ніякої не отримали. Дослідження також виявило скепсис щодо переговорів із Росією. Згідно з ним, 64% українців вважають, що на них не варто йти без реальних гарантій. І безпеки з боку Заходу – це основна гарантія, яка має бути. Близько 30% опитаних виступають за переговори в будь-якому разі. Ну а майже 40% опитаних вважають, що Україна має йти на переговори лише коли Росія виведе свої війська, принаймні на позиції до 24 лютого 2022 року. Ще 26% українців впевнені, що передумовою для перемовин мають стати безпекові гарантії з боку Заходу. 12% вважають, що йти на переговори з Росією не можна за жодних обставин. Також високий рівень неприпустимості поступок зберігається щодо надання російській мові державного статусу. Майже 71% українців проти такого рішення. Ну і щодо скорочення армії України теж 75% проти. Тобто, що ми отримуємо знову? Мова, армія і віра в Збройні сили України продовжують залишатися тими трьома стовпами, на яких тримається цей бентежний світ. І всі ці три стовпи тут, в Україні. На сьогодні у мене все, але пам'ятайте, відлік 24 годин вже розпочато.